Вітаю вас на каналі. 12 березня. Сьогодні посіяли баклажан. Тепер коротко розповім, які сорти та гібриди сіяв та в що я сіяв. Фабіну посіяв лише одну касету, бо більше насіння й не було. Касета 160. Так, наступний баклажан сіяв чорний красень. Насіння все від садиби Центр. Ну, скажу, тут насіння крупніше, ніж у Фабіни. Чорний красень. Насіння набагато, ну як набагато? Можливо, і не набагато, ну більше. Так, наступний баклажанчик посіяли цаконіки. Отакий полосатий, смугастий. Посіяв його одну касету, але сьогодні не встигаю. Ось ще пуста є, тому завтра ще сюди досію. Наступний стелаж. Тут теж посіяв чорний красень. Теж 105 касета. Гарне насіння. І тут щось посіяв, а що в мене тут? А тут посіяв алмаз. Ну тут звичайне таке, бачите, насіння. Але вибрав таке найбільше, найкрупніше. Дрібненьке все перебрав. Так, і це ще не все. Тут у мене у ящиках. Посіяв у ящики. Сіяв, скажу так, трішки густенько. Баклажан зветься Алмаз. Сіяв густенько, тому що цього в мене насіння досить багато. Це по-перше. А по-друге, якщо й буде густо, то я його просто або перепікірую, або ну, щось, коротше, з ним придумаю. Головне, щоб було більше, бо я колись сіяв так, як треба, ріденько, просте насіння, знаєте, а воно що зійшло не сильно, що, ну, коротше, було мало. Тому сіємо більше. Так. Лунки як робив. Так, лунки я робив ось такою досточкою. Досить просто, легко. Головне, не сильно глибоко, тому що саме насіння алмаз, воно не сильно крупне. Ось так. Ну і поливати буду вже після того, як загорну. Я не поливаю у самі лунки, тому що коли попадає, ось до прикладу, сюди вода, воно якось провалюється, завалюється все. Я спочатку загорну, а вже потім його прольєм. Поливати буду, звісно, байкалом. Так. Ну і одразу, якщо ми тут, загортаю, ось дивіться як.
Ось так. Минулому році в мене було відео, здається, якщо воно є на каналі. Я пробував сіяти і так, у таку канавку, і пробував сіяти просто отак поверх насіння, а зверху вже присипав ґрунтом. Тоже непоганий спосіб, і цей спосіб, і той спосіб непоганий, але мені якось отак начебто краще. Розход ґрунту отак, отаким методом через канавку йде менший. Тому що якщо положити зверху насіння, а потім ще зверху його понасипати, то ґрунту теж йде немало. А в мене зараз з ним трішки проблема, торф закінчився. Наживо, друзі, клепаю відео, часу немає, вже вечір, а роботи ще багато. Ці касети теж зараз швиденько засипемо, скажу. Касета — це одне задоволення з нею робить, сіять досить швидко, що набирати їх, що висівати, особливо цією кришечкою, да, з кришки сіять досить швидко. Класний спосіб, я в тому році сіяв через стекло. Ну, стеклом трішки не так, його потрібно тягати, плюс воно трішки загортає канавки на касеті, хто б сіяв, пробував, трішки не те. А з цією кришкою те, що треба. Тому ці касети теж засипемо ґрунтом і вже прольємо байкалом, оприскую ним. Даватиму 100 мл на 10 літрів води. Тут теж зараз швиденько засипемо, бо ще в теплицю потрібно дрова навозити. Ті, що є, їх мало. Оприскувач, вірніше, проливати буду оприскувачем. Касету дуже зручно ним проливати. Заправимо байкал туди. А вже коли зійде, буде так же само, як з огірком. Уже буду проливати магнікуром. Ось так. Тут головне встигнуть все посіять. Так, і фабіну. Якийсь рік, я пам'ятаю, вирощував антрацит, непоганий баклажан, Анатолію вирощував. Теж непоганий був. Лишній ґрунт я цей просто згрібаю на, ну, туди. Поняли? Все одно ця теплиця перекопається колись.
Так, ну що, оце і, як кажуть, все. Баклажан посіяний. Завтра ще досію ту касету. Тут у мене лише одна пачка, не так і багато. І вже далі будемо приступати до перцю, бо перцю таки багато. Тут і ще на тій стороні, і ще хочу кинути в оцю касету. Це в мене 128. Тут і ще десь там купа лежить під стінкою. Ще хочу туди посіяти Геркулес і Crimson King. Отакий в цьому році в мене буде шикарний перець. Ну, крім нього, звісно, ще є і білозірка, подарок, ну там ще щось. Самозбір ще є, я вже все потім покажу вам більш детально. Ну, а тепер черга пролить наші касети. Даватиму два стаканчики мірні. Це виходить 100 мл. До речі, стаканчик еле знайшов. Отак бува положиш десь, а потім ходиш півдня шукаєш. Так, це буде 100 на 10 літрів води. Так, залили і бігом оприскувати. Все, друзі, пролили. Скажу, вийти хоч на свіжий, свіжий воздух, бо в цю теплицю як зайдеш зранку, <laughs> то до вечора. Фух. Чудово. Захід сонця. Оце так. Як в обід зайшов, вечором вийшов. Я думаю, зараз в більшості так. Тут аж легше дихать. Там оце набризкав того Байкалу, запах такий квашеного чогось. Ну що, друзі, на цьому все. Далі буде. Всім пока.